Зроблена у нас така ножка для бутиля 60-літрового балончика пластмасового. Ножка одна, ножка друга, іде там на уголку прикручена і тут така розкосана, щоб на бока не хилилась. Вчора, точніше позавчора, вона було мені срочно уїхати на день. Уїхав, утят перегнав, воду отакий тазик отут поставив, блін, воду злив і налив, і біля поїлок. Зараз, бо випало. Тече на низ, вода, бачите, дивіться. Про що я казав? Бачите, куди вона тече? Стікає на вулицю. Якщо не льопають, вона вся витікає. Шланг вискакує. Ще трошки недоработка в мене. Ух ти! <laughs> Так. Ще чуть-чуть. Десь недоработка. Ну. О, все, тихенько, тихенько. Набирається вже половина є. Поїлки поставив на 360 градусів. Бачите, виляють. Ще не зняв, як п'ють. Вони всі побігли на город, на травичку, побігли. Всю воду випили за день, за те время, яке в мене було. Точніше, я в п'ятницю поїхав, у неділю я приїхав. Була вода випита, кукурузу прийшлося мені насипати таку кормушку, але вони повигребали, тут і кукуруза вся, більша половина на землі. Вони все дзьобами туди повитягували. Ну, це зараз собереться, це я насипав, бо мені треба було срочно з дитиною поїхати. І вони тут ночували. Ще навіть не зроблені двері. Двері були в мене такі з фірточки підставляв, бо треба було. Ну, розумієте. Світло вимив клейоночку, щоб все чистенько, ідеально. Ну, коли в кайф, воно в кайф. Ще той сарай повимиваю. Так що поїлки такі працюють, слава Богу. Думав, як робити, як у ДХТ. Іде труба 200 і робить клапан знизу притока води, і щоб утята пили. Але вони будуть дуже-дуже розсльобувати. Хто в курсі, той знає. Я вирішив поставити поїлки, провірити. Випито було, значить пили воду. Якщо ще зазніму, подивимося, як вони будуть працювати дзьобами. Ну, то більше всього, що в слідуючому відео, бо сьогодні одненьке закину і трошки пізніше друге. А так, я, звісно, якщо вони пили, це, звісно, для мене дуже круто. Ви знаєте, коли п'ють з ніпеля, прийшли по сіточки топ-топ-топ, воно все туди, тут сухо. Бачите, шланг у мене пої, капельний через метр. Водичка тут остається. Ну, налюємо, воно висохне до вечора. Привіз терсу покажу і поставимо терсу. Не знаю, тут якийсь треба бугор положити ще якусь цю, щоб терса не висипалася сюди в сітку.
Ну, а так, поїлка в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штучок. 9 штучок так зроблено. Уже бочка почти повна. Ось сюди пішов виключати. Так що так у кайф. А де вода тече, бачите, всі тут, всі є на водопої. <laughs> Поки що так, поки що так. Всі тут сидять, водичку п'ють, і кури, і утята. <laughs> Тут, а дідь сарай, води набрав, все вже. Все, і шланг скинули, наступили. Бульдозери наш, де то взагалі селих такий, як танк. Ну, на кормі вони всі ростуть на кормі гарно. Так, ну що тут у мене в гаражі робиться? Трошки приїхало зерна. Посилка від пана Олександра. Всі знаємо його. Номерочок. Заказуємо корм, заказав його старт для наших утят. Зараз розпаковочку зробимо. Опа. Ага, треба було нож. Я трошки сперу рванув і пішов поратися. Сповнив, що має хазяйство. Зараз візьму ножичок, розпечатаємо. Так, відкрив. Прислав мені мішечки, бо дуже його просив. Канал Сучасний фермер, всі помнять. Ой, і тут скотчем. Кріпкий скотч бере, не на авроровський. От велике дякуємо. Бо то, що теж є заказики, а нема мішечків. О, отакий мішечок. Ну, давайте заглянемо. О, навіть є табличка, все як положено. Ну, молодець. Чоловік знає свою працю. Повністю усім займається. Опа. Ну, у старті як пахне рибокоска. Ох, запахло. Ну, зараз розпечатаю і глянемо, який там гарненний для первеньких. Хто заказує, хто не в курсі, який там. Ми зараз подивимось, як він робить красиву дерть, щоб для суточного цыпленка чи утятки. Вон, бачите, він робить. О, він взагалі геть перебиває. Я думав, там дужча крупа. А тут, дивіться, мучечка взагалі, ну на сонечко вийде. Дивіться, взагалі ульот. А на запах тут, ух ти йо. Риба коска пахне, аж не треба й нюхати. Взагалі гарненно, попробуємо на його кормі нашим утяткам. Так, поїхали далі. Їздив на пошту, відправив 100 кг подсолнуха. Семочки. Дивіться, кому треба, 14 гривень кілограм. Ось так. Вже зробили мені тирсу. Слава Богу, тепер ми доутепляємо. Там трошки мені осталося геть чуть-чуть. Це два комбікорма должны переїхати із Сергіївки забрати. Молодці. Молодець. Дядько молодець. Хазяйство держить.
І все чітко виходить, значить. Беру, значить, хорошо. Він тоді на завтра оце. Це він сьогодні, якщо не забере, не знаю, ну, тільки приїхав, забере, не забере. Це на завтра у нас набратий заказик. То ми привезли кукурузки на наше хазяйство подається. Ну, ось так. Ось такі у нас справи. Тирси, слава Богу, 30 мішечків, ну то й більше, я казав. Залазимо по ступеньках із середини. Ну все, її привезли сьогодні утят із села. Ну, мішки, звісно, бомбезні, такі товстенні, гарненні. Пан Олександр знає свою працю. Зараз вам давайте однесемо. Оп, ідемо. Так, все, приніс утятка. У мене тут вже ціла сімейка. Із села, і свої. Усі разом. Ну, ми відрізнимо, вони видно, ті будуть одним цвітом, ті другим. Все, свій корм висипаю. У мене бройлер гровер зробив. А старт пана Олександра засипаємо і хай собі своє життя ростуть. Тут у нас більше 20 штучок. Оп. Оп. Так, тут я ще пол не мив, лампочку так прикрутив для красоти. Тільки треба мені якась мисочка, щоб гарненно набрати. Так, знайшов такий вазочок і підсвітив. Оп, бо десь красний доця заносила. Ну і все. Тепер ми працюємо на рецептах сучасного фермера. Ну, що не рецептах, а на його кормі. Та я знаю, що будуть результати бомбічні. Уже всі це пройшли і всі вже в курсі. Бачите, постелив їм тут половину, щоб сухеньке було. Ця половина сипеться на досточку. Ну, а сухенька. А тут вже вони хлюпають воду, нагадую, і падає все в ту яму. Все, уточки. Приємного кушання. Все, погнали. Так що, колеги, ось так. Щось яркость упала. О, ще телефон сідає. Ось такі у нас справи. Довольний, реально довольний, що не п'ють. Вообще шикарно. Це буде вообще шикарно. Бо ми знаємо, які утята у нас. Хльоп, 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 хльоп. А в саду їм вирию ямку сюди метрів 15. Налью водички і хай купаються собі. Поки сюди дойдуть, тут хай розхльобують. Ну і все остальне. Я у мами, звісно, електрик. <laughs> Зробив, купив авроровську таку коробку, там змотав суто провода на світло. Робили, робили, все чітко провірено було. Але не зробив розетку. Надо якусь тут вигнати розеточку, бо нема розетки, нема діла. Або тут десь зробити.
Ну, щоб друг що, ну, не знаю, та клітка, що там перенесеться сюди. І не знаю, десь поставиться, і щоб була до неї йшла розетка, щоб вдруг чого поставити, підгріть цеплят. І щоб було. Крана немає в нас поки що нічого немає. Але тут накручується краник, можна ставити і пускати, робити шланг куплять, той, що до бойлерів іде. І ставить. Утята вже на вулиці шарудять, вода витекла трошки. Ось такі у нас справи. Прийшов провіряючий. <laughs> Ціпа. Ну, нагадую, 360 обертів. Працює, працює. За рамку питатимете 15 на 15. Длина, ну, приблизно метр 90, 2 метри длина. 2, 80. Ну, це такі розміри. Я зробив дві петельки. Одна, друга так само там. І тут вже такі два кусочка поставив. У мене просто не були рамки зварені, ну, не було длинних, а дві рамки почти були зварені. Я так і зробив. Можна було б на все, щоб усе відкривалося. Ну, у мене вже готовий був матеріал, не хотілося перероблювати. Ось так. Ось так, колеги. Так що не забуваємо підписатися, поставити жерденний такий лайк. Ну, а там йдемо. Сьогодні неділя, йдемо віддихаємо. Вон уже, бачите, прийшли. По срачу ходять, бо все викидав на вулицю. Уже ж заходьте, утята, заходьте їсти.